В ефірі головні факти вівторка, у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Підстав для повномасштабного вторгнення Росії на сьогодні немає. Про це у парламенті заявив міністр оборони Олексій Резніков. І наголосив, українцям не потрібно збирати тривожні валізи. Він закликав людей зберігати спокій і не панікувати. Резніков зранку провів закриту зустріч зі спікером та керівниками депутатських фракцій і груп, а потім відповів на запитання журналістів. Міністр оборони запевнив, наша розвідка співпрацює з міжнародними партнерами і має усю необхідну інформацію про переміщення російських військ. Нині навколо кордонів України зосереджено понад сто дев'ять тисяч російських військовослужбовців. І це майже стільки ж, скільки було навесні минулого року. Олексій Резніков також нагадав, що війна триває вже восьмий рік і наша армія нині готова до будь-яких сценаріїв.
Станом на сьогоднішній день ударного угрупування, яке спроможно було б здійснити вторгнення в Україну силове, російські збройні сили не створили станом на цей день.
Сьогодні ж Верховна Рада ухвалила звернення до ООН, Європарламенту та іноземних парламентів і урядів щодо неприйнятності військового шантажу України з боку Росії. Відповідну постанову підтримали двісті вісімдесят два нардепи. У документі закликають міжнародну спільноту засудити дії Росії, адже вони порушують не лише Конституцію та законодавство України, а й основні принципи та норми міжнародного права. Також депутати просять не допустити продовження російського шантажу та посилити санкції проти країни-агресорки.
Цим проектом постанови пропонується схвалити звернення Верховної Ради України, визнати, що вимоги Російської Федерації до міжнародних партнерів щодо недопустимості реалізації європейських та євроатлантичних прагнень України є порушенням цілої низки міжнародних договорів та принципів і норм міжнародного права.
Україна отримала третю партію військової допомоги від Сполучених Штатів. Спеціальний рейс приземлився в аеропорту Бориспіль. На його борту сучасне обладнання і боєприпаси оборонного призначення. Раніше американське Міноборони оприлюднило відео, на якому літак завантажують у Каліфорнії та Делавері. Нагадаю, вантажні літаки зі США прилітають до нас з п'ятниці. У грудні Вашингтон виділив додатково двісті мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Загалом американські літаки вже доправили сто сімдесят тонн вантажу. Тим часом речник Пентагону Джон Кірбі зазначив, що Штати не бачать деескалації з боку Росії, тому приводить своє військо у стан підвищеної готовності. Частину бійців відправлять до Східної Європи, щоб посилити східний фланг НАТО. Йдеться про вісім з половиною тисяч військових. А віце-президентка США Камала Гарріс заявила, Білий дім налаштований рішуче.
Here's the deal. First of all, um, I am being briefed on a constant basis by my national security team.
Знаю, ви запитуєте про Україну. Ми поважаємо територіальну цілісність і суверенітет України і очікуємо, що Росія робитиме те ж саме, а будь-які агресивні дії Володимира Путіна матимуть тяжкі наслідки.
And uh, as you know, the president, I, and other members of our administration have been in active discussions with our allies and partners around the globe, um, in particular in Europe.
М'яч на його полі. Не можу розповідати, що саме ми збираємося робити, але ми готові до активних дій, якщо він вторгнеться до України.
And the bottom line is that we have been
Чехія готова надати допомогу Україні не лише зброєю, а й військовими. Про це повідомила нова міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Однак за умови, що Київ сам офіційно попросить цієї підтримки. Чернохова додала, цитую, «Чехія – друг України і ми не залишимо українців наодинці». Нагадаю, офіційна Прага повідомила, що готова надати нам військову техніку, але Україна має самостійно визначити, що саме нам потрібно. І суцільним розчаруванням для України та наших союзників стала позиція Німеччини. Адже Берлін відмовився надавати нам зброю і робить все, щоб не зіпсувати відносини з Росією. Сьогодні свою позицію висловила і Польща. Прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький висловив глибоке розчарування стосовно бездіяльності Берліна і водночас запевнив Україну у цілковитій підтримці. Тим часом в Німеччині дедалі більше політиків та медіа критикують дії своєї влади. Докладніше про все у репортажі Вероніки Бойко.
У час, коли Росія нарощує військову присутність неподалік кордонів України, Німеччина вражає обережністю. Берлін принципово відмовляється постачати зброю у зону конфлікту, ба більше заборонив Естонії передати Україні озброєння власного виробництва. Німці кажуть, не хочуть провокувати Росію, хоча забувають, що саме Москва шантажує НАТО і брязкає зброєю біля українських кордонів. У Сполучених Штатах та НАТО впевнені, лише висока ціна за вторгнення може відвернути Путіна від нападу, і сучасне озброєння – одна зі складових цього. Натомість Берлін із санкціями вкрай обережний, а щодо зброї – непохитний. Про необхідність змінити таку політику вже пише навіть впливова німецька преса.
Що ще має статися, щоб Берлін більше перейнявся почуттям невідкладності? Хіба мало того, що президент Росії Володимир Путін намагається шантажувати Захід, висуваючи ультиматуми та загрожуючи воєнними наслідками, якщо НАТО не виключить можливості членства України в Альянсі? Ніби Путін, окупуючи Крим, ще не показав світу, що йому наплювати на міжнародне право.
Відкритий лист до уряду написали і сімдесят три провідні німецькі експерти. Розкритикували потурання Кремлю з боку Берліна і закликали урядовців до рішучих дій. Адже заяви німецьких політиків розбивають західну єдність і зменшують масштаб санкцій. Та енергетична залежність Німеччини від Росії заважає виступити проти Кремля і дає зелене світло агресору. Не готові німецькі політики до санкцій проти газогону «Північний потік-два», не готові відключити Росію від системи SWIFT, адже Берлін має з Москвою тісні торговельні зв'язки, основою яких і є ця платіжна система.
Останнім часом на тлі російської агресії товарообіг між Німеччиною і Росією лише зростає. Тому там, мабуть, вибрали ну, російські рублі ніж принципи, на яких базується європейська і євроатлантична солідарність.
Символічно, що британські літаки, коли доправляли зброю до України, оминали повітряний простір Німеччини. І хоча, за словами Берліна, британці навіть не зверталися за дозволом для польоту, зроблений екіпажами маневр експерти оцінили як ляпас нерішучим союзникам.
Це дуже поганий сигнал для Берліна, тому що це означає, що союзники, ну хоча це йдеться більше про НАТО, ніж про Європейський Союз, але починають думати, як реагувати на те, що відбувається в Берліні.
Відмовляючи надати допомогу, Німеччина зраджує Україну, переконаний мер Києва Віталій Кличко. Про це він написав особисту колонку у популярному виданні «Більд». А вітчизняні дипломати наголошують, німецький уряд досі відчуває ментальну провину за Другу світову війну і напад на Радянський Союз, який і досі асоціюється у німців виключно з Росією. Тому дати зброю, яку можуть використати проти Москви, для Берліна неприпустимо. Хоча українські дипломати нагадують, через гітлерівську агресію Україна у Другій світовій постраждала чи не найбільше в Європі і точно заслуговує на підтримку нині, коли сама може стати жертвою агресії. Прикметно, що лідер опозиційної нині ха де ес Фрідріх Мерц закликав німецький уряд не блокувати постачання зброї Україні. І хоча офіційна позиція Берліна надто обережна, Україна не залишається наодинці проти Кремля. Низка країн, найперше Америка і Британія, підтримують нас і на дипломатичному фронті, і постачанням зброї.
Британія має як ціннісні орієнтири, так і економічні інтереси в тому, щоб Росія вела себе цивілізовано. І вона прекрасно розуміє, що якщо дозволити Росії поводити себе нецивілізовано, то це дорога в нікуди.
Вероніка Бойко, Андрій Гетьман, Факти, ай сі ті ві.
Сьогодні на Донбасі поранені двоє наших бійців. Один у задовільному стані, а от другий у важкому. Від початку доби було п'ять ворожих обстрілів. З гранатометів противник гатив біля Авдіївки і Мар'їнки, з великокаліберних кулеметів поблизу Широкиного. А в районі Пищевика окупанти випустили безпілотник і з нього обстріляли осколковими гранатами. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь і змусили противника припинити атаки. Активізувались російські війська і у Придністров'ї. Нині, за даними розвідки, на кордоні з Вінниччиною понад вісім тисяч військових російської армії. Це майже вп'ятеро більше, ніж рік тому. чотирнадцята армія дислокується там ще з часів громадянського конфлікту між Молдовою і Придністров'ям. Нині в області активно створюють бригади територіальної оборони, їх має бути сім. Місця дислокації не повідомляють. У Вінницькій О Д А запевнили, що всі люди підготовлені навіть для роботи у прикордонних районах. Тож, хоч зараз росіян біля кордону суттєво більше, вони не несуть загрози.
Протинаступальні заходи вже зроблені. Та чисельність російських військ, яка є на території Придністров'я, не становить загрозу для Вінницької області зовсім. В нас мисливців цього року зареєстровано двадцять сім тисяч людей.
Швидко сформувати загони тероборони в Україні заважає бюрократія. Ті, хто зголосився стати на захист держави, розповідають, що цілий тиждень змушені оформляти документи у військкоматах. Як триває процедура, хто може стати резервістом і чого навчають новачків, розкаже Ольга Читайло.
Від самого ранку вони приїздять на тренувальну базу. Хто централізовано автобусом, а хто на власному авто. Тут і бувалі, як от Богдан,
Це ваше яке заняття?
А ви знаєте, я вже давно збився з рахунку.
і ті, хто прийшов уперше, як от Кіра.
Обов'язок, мабуть, не тільки чоловіків захищати нашу державу, а й жінок.
І Богдан, і Кіра служать у теробороні Києва. Вони резервісти. По всій Україні нині формують бригади тероборони, їх має бути двадцять п'ять по одній у кожній області і окремо у Києві. До їх складу входитимуть понад сто п'ятдесят батальйонів по одному на район. У мирний час у теробороні служитимуть десять тисяч осіб. Це будуть кадрові військові, які постійно перебуватимуть у частинах, вони укладатимуть контракт. У разі загрози долучатимуть резервістів. Загалом на всю країну їх має бути понад сто тридцять тисяч.
Станом на сьогодні сформовано командування сил територіальної оборони, завершується формування чотирьох регіональних управлінь територіальної оборони.
Коли укомплектують штат мирного часу і наберуть резервістів, почнуть формувати добровольчі батальйони при населених пунктах. Щоб стати резервістом, треба передусім прийти у центр комплектування, колишній військкомат. Так зробив виконавчий директор Інституту майбутнього Вадим Денисенко і каже, зіштовхнувся з бюрократією.
Для того, щоб вступити в тероборону, я повинен потратити тиждень часу для того, щоб зібрати тільки довідки. Ну це неправильно. Ну навіщо вам е, копія моєї трудової книжки?
Міністр оборони Олексій Резніков визнає, проблема існує і з нею борються. Є і вікові обмеження. Резервістом може стати чоловік чи жінка віком від вісімнадцяти до шістдесяти. А от на контракт візьмуть лише до п'ятдесяти семи, бо контракти укладають на три роки. Є для кадрових і ще один віковий ценз.
За позицією Збройних сил України, в територіальну оборону повинні прийти офіцери, сержанти, солдати віком понад тридцять п'ять років. Ті, хто молодше тридцяти п'яти років, повинні йти в першу чергу в бойові військові частини, які виконують завдання в АТО.
Кадрових військових повністю забезпечує держава. За роботу їм платять зарплату. Резервісти можуть розраховувати орієнтовно на три тисячі гривень під час планових зборів. Щотижневі заняття не оплачують. Також резервістам видають комплект форми, а частину спорядження доведеться таки докупити.
Це все купляється за е, свої кошти, щось залишилось від волонтерів, щось за свій рахунок купляється.
Усіх резервістів зброєю повністю забезпечує Міноборони.
Готуючи резервістів, враховують, що вміє людина зараз. Богдан та Кіра у одному батальйоні, але якщо дівчину вчать користуватися зброєю, то для Богдана завдання складніше.
За деревья заходи!
Головною метою є навчити людей в разі масштабного, масштабної агресії наших сусідів постояти, відстояти свій дім.
І Богдан, і Кіра до цього готові. Втім, багатьох відлякує саме бюрократія у військкоматах. Якби її було менше, то охочих стати на захист України було б більше, кажуть у теробороні столиці. Ольга Читайло, Оксана Михайлова та Ілля Кондратенко. Факти I C T V.
Російський рубль обвалився до найнижчого рівня з листопада дві тисячі двадцятого. Також упав ринок акцій. Спричинили це новини про загострення ситуації навколо України. Зокрема, падіння сталося після повідомлень, що США, Великобританія, Німеччина та Австралія вивозять частину працівників посольств в Україні, а також повідомлення НАТО про перекидання військ, кораблів та авіації до Східної Європи. Через падіння рубля Банк Росії змушений був припинити закупівлю валюти на ринку. І курс української гривні також падає. Причина та сама – напруження з боку Росії. Сьогодні готівковий долар продають по двадцять вісім гривень і майже вісімдесят копійок, а євро по тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. На чорному ринку валюта ще дорожча. Яким буде подальший курс, залежатиме від ситуації з Росією, наголошують аналітики. Водночас серед українців особливого ажіотажу біля обмінників не спостерігається. Та й гречка, і сіль з полиць магазинів не зникли. Психологи кажуть, у нас вже виробився імунітет до загроз. А от у закордонних інвесторів, на жаль, ще ні. Про економічну ситуацію в Україні розкаже Христина Гавриш.
Гривню знову лихоманить через тиск Росії. Лише за останні два дні вона впала на п'ятдесят копійок. Та біля обмінників тиша. Курсові стрибки вже не лоскочуть нерви українцям. У них виробився імунітет. Немає ажіотажу і в магазинах, жодних черг за гречкою чи сіллю. Українці вже звикли до погроз і шантажу Путіна, тож спокійно реагують на це. Такої витримки немає в іноземних інвесторів. З початку року вони вивели вже понад вісім мільярдів гривень з наших цінних паперів. Ці гроші одразу ж міняють на долари та євро, чим спричиняють курсові стрибки. Намагаються забрати свої інвестиції і різноманітні іноземні фонди, зокрема пенсійні.
Економічно все чудово, але політику дуже важко передбачити, і тому деякі інвестиційні фонди продають для того, щоб не отримати збитки. Так само вони через деякий час прийдуть Коли ми отримаємо позитивні новини.
Ніякого обмеження на виведення інвестицій для іноземців Нацбанк не запроваджував, хоча такі важелі в арсеналі регулятора є. Та вдаватися до крайніх мір він не хоче. Управляє ситуацією за допомогою золотовалютних резервів. З початку року продав майже вісімсот мільйонів доларів, аби задовільнити попит на валюту. А гроші на це є. Резерви величезні – понад тридцять мільярдів доларів. Економіка теж готова до викликів.
В В П хоч повільно, але зростає. В доларах В В П за двадцять перший рік буде майже двісті мільярдів доларів. Такого великого В В П ми не мали ніколи, навіть до втрати Криму і Донбасу.
Економіка України міцна, наголошують і в уряді. Єдина загроза – паніка, яку намагається посіяти Росія, бо любить воювати не лише танками.
Загроз функціонуванню національної економіки немає, окрім інформаційного, особливо дезінформаційного тиску.
Саме через цей тиск позичати гроші зараз на зовнішньому ринку неможливо, бо там навпаки всі кредитори намагаються збутися наших цінних паперів за будь-яку ціну. Українці ж спокійні і навіть викуповують єврооблігації держави. Так зробила інвестиційна компанія Дмитра Жипецького.
То ми наразі ще готові купляти ще більше. От ми з вами знаходимося, наприклад, у Києві, так, ми бачимо, що ситуація доволі стабільна.
Перша велика доларова виплата на Україну чекає аж у вересні. Доти ми проживемо і без запозичень. Усі соціальні виплати уряд потягне точно. Вже в лютому переглянуть програму з ем ве еф. Підтримати нас готовий і Євросоюз. Уже погодили виділення понад мільярда євро. Тож головне – зберігати спокій, наголошують і фахівці, і урядовці, бо посіяти паніку і спричинити хаос – мета Росії. Христина Гавриш, Олексій Євченко, Факти, ай сі ті ві.
Хвиля псевдомінувань знову прокотилася Україною. У Запоріжжі другий день поспіль анонім повідомляє про вибухівку у всіх навчальних закладах. У Хмельницькому заявили про мінування тридцяти дев'яти шкіл і кількох розважальних центрів. Зловмисників поки не знайшли. А от житомирського псевдомінера, який зранку повідомив про вибухівку у навчальному закладі, ес бе у оперативно вирахувала. Вже за кілька годин сорокавосьмирічного чоловіка доставили до відділку поліції. Затриманий пояснив свій дзвінок хуліганством, але за таку витівку йому загрожує від двох до шести років в'язниці. Ще одного псевдомінера правоохоронці сьогодні викрили у Черкасах. Протягом січня він мінував школи, коледжі, Т Р Ц і навіть житлові будинки. Зловмисником виявився студент-першокурсник одного з місцевих коледжів. Анонімний терорист створив закритий телеграм-канал, де хизувався фото і відео про результати замінувань і отримував наступні замовлення, зокрема і від російських кураторів, які платили йому гроші. У скоєному юнак зізнався, йому загрожує до восьми років тюрми.
У столичному ветеран-хабі створили новий освітній проєкт, який допоможе подбати про психічне здоров'я ветеранів, а також навчить медиків різних ланок надавати допомогу екс-бійцям. Нагадаю, ветеран-хаб було створено у дві тисячі вісімнадцятому році за сприяння фондів Олени та Віктора Пінчуків. Це місце, де ветерани можуть отримати безкоштовну допомогу психолога, юристів та безліч інших корисних послуг. Подробиці у репортажі Костянтина Мельникова.
Кожен шістдесят п'ятий українець нині має бойовий досвід. Війна триває восьмий рік і її кінця не видно. Тож кількість тих, хто повертатиметься із фронту та потребуватиме психологічної підтримки, зростатиме.
Адаптуватись дуже важливо. Звертатись до спеціалістів також важливо, тому що коли в нас щось болить, ми звертаємось до лікаря. Якщо нам потрібна робота, ми шукаємо її через спеціалістів. Так само і з психологічним здоров'ям.
Коли почалась війна, Микола одразу пішов до війська. Та це було легше, аніж повернутися назад, до мирного життя.
Коли ти прокидаєшся від шурхоту з вікна, коли ти боїшся стулити очі, бо бачиш, як було тоді, це буває.
Ти вже повертаєшся не цивільним, а військовослужбовцем, який воював, у якого якісь там були е, певні випадки на війні, ось, і відразу переключитись, ну, типу, нема такої кнопочки вкл-викл.
Щоб полегшити цей процес, на базі ветеран-хабу створили новий освітній проєкт «Це ок».
Ветеран може зайти, оцінити свій стан і по переліку просто пройтись там проблеми зі сном, почуваєшся ізольовано. І є примітка, що якщо хоча б один з симптомів переживаєш понад два тижні, подумай про звернення до фахівців.
Аліна також ветеранка та співкоординаторка проєкту. Тож дівчина намагалася якомога більше поділитися власним досвідом.
Маючи цей досвід, неможливо його не використовувати, <laughs> я скажу так. Протягом цього проекту згадувала, як це відбувалося, як я знаходила свого психотерапевта, як зверталась до різних фахівців.
Окрім корисних статей для ветеранів, розробники проєкту створили й розділ для медиків, аби навчити їх коректно працювати з тими, хто брав участь у військових діях.
Це освітня платформа про психічне здоров'я для ветеранів та для фахівців, що можуть працювати з ветеранами. Це і сімейні лікарі, і психологи, і психотерапевти, і лікарі-неврологи, і психіатри. Саме назва говорить про те, що турбуватись про психічне здоров'я – це є окей, це є нормально, це є природньо і це є добре.
А ще переклали та адаптували американський медичний протокол, як потрібно лікувати тих, у кого є легка черепно-мозкова травма, тобто контузія. Цей документ стане в нагоді і цивільним, і військовим медикам. Простір «Ветеран Хаб» створили дві тисячі вісімнадцятого року за сприяння фондів Олени та Віктора Пінчуків. Його мета – усіляко допомагати українським армійцям після повернення з війни адаптуватися до цивільного життя. Костянтин Мельников, Олександр Чесноков, Факти I C T V.
Штовханиною та сутичками з правоохоронцями закінчився сьогодні черговий мітинг фопівців під Верховною Радою. Підприємці досі не можуть змиритися, що з нового року зобов'язані використовувати касові апарати. Сьогодні зранку понад тисяча мітингувальників заблокувала весь урядовий квартал, а перед Верховною Радою встановили сцену. По обіді люди спробували прорватися до дверей парламенту, правоохоронці стримували страйкарів, почалася тиснява, бійки, кількох учасників протесту затримали. За минулу добу в Україні виявили понад дев'ятнадцять тисяч інфікованих коронавірусом. Померла сто шістдесят одна людина. Очільник МОЗ Віктор Ляшко попереджає, що нинішня хвиля значно потужніша і вже за кілька тижнів хворих може бути сорок і навіть шістдесят тисяч на добу. Лідери за темпами поширення інфекції – Львівщина, Київ, Харківщина і Вінниця. Лікарі ж констатують, що нині часто хворіють діти і молодь. Зокрема, у Львові вже дві лікарні приймають інфікованих малюків. У львівському Охматдиті майже сотня малих пацієнтів, ще майже шістдесят у дитячій лікарні. Наймолодшому лише три тижні. Фіксують спалахи у садочках і школах на Прикарпатті. У червоній зоні з четверга опиниться Рівненська область. Найбільше померлих за добу на Закарпатті. Ковід вбив там тринадцять пацієнтів. Регіональна комісія рекомендувала школам області перейти на дистанційне навчання. Рада Є С схвалила нові правила для подорожей в умовах пандемії. До уваги братиметься санітарний статус особи мандрівника, а не країна його походження. Ключові вимоги – мати дійсний у Є С сертифікат про вакцинацію, результат тесту чи підтвердження нещодавно перенесеної хвороби. Рекомендація набуде чинності вже з першого лютого. Однак країни можуть вводити й власні правила перетину кордону. Тим часом у Європі нова хвиля заражень дещо сповільнилася. Рекордних цифр вже немає. У Британії і Німеччині за добу фіксують в середньому до ста тисяч випадків. У Франції – триста тисяч. Набирає обертів омікрон у Росії. Новий добовий максимум там фіксують п'ять днів поспіль. Напередодні майже шістдесят вісім тисяч хворих. Морози та сніги на Буковині в одному з гірських сіл зафіксували рекордну холоднечу – мінус тридцять три градуси. Місцеві кажуть, такого давно не бувало. Нині високогір'я Карпат засипало снігом і температури усюди падають. Синоптики попереджають про мороз мінус п'ятнадцять та хуртовини. На дорогах буде ожеледиця. Негода вирувала і на півдні. Засипало снігом Одесу. Напередодні рятувальники дістали три автівки, які злетіли зі слизької траси. На Херсонщині через негоду за добу постраждало тридцять людей. Дев'ятеро зазнали обморожень. На Волині через ожеледицю сталося дві серйозні Д Т П. Поблизу села Губин водій не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мікроавтобусом. Пасажир легковика загинув, двоє водіїв у лікарні.
А на Ковельській трасі зіткнулося одразу три автівки. Троє людей травмовані. У Миколаєві на дорогах також слизько, водії скаржаться на якість роботи міських служб. На трасах області місцями сніговий накат і ожеледиця, але проїхати можна. Снігопад припинився лише під вечір. Ну і факти бажають всім гарної погоди. Побачимося о двадцять першій нуль п'ять.